І тоді б уже вона нікуди б не відвертілась, і я б собі купив би козу. Да. Сказав б, я не тратив грошей. Диви, це подарунок від підписників. Все, блядь. І що, вона б нічого не зробила. Так що да. Або півня, блін, я б півнів б завів, або несучок якихось. Або просто сучок. <laughs> Ладно. Ой. Коротше, була б аудиторія, був би простір для креативчику. Так, гаряче. Ой, та ти що, боже, тут пісня просто. Що вам показати, не показати, не знаю. Давайте покажу. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, яка пісня. Слухайте, ну це пушечка. Ой-ой-ой. Бля. Завідуйте молча. Просто мовчки завидуйте. Це ж це просто пісня. Вона ще з дві секунди і готова. Як я буду зараз кайфувати від цієї насолоди. І як мало треба для того кайфу. Просто з'їсти картоплю на шкварках. Да? Всього-то на все. Виявляється. Всього-то на все. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Як шкварчить, боже. От, сука, скільки жиру, а печінка все одно пристала, прикинь. Як таке можливо? Як то кажуть, як пристала, так і відстане. Так, оця порцеєчка, то що надо. Так, приправочку. Одну. Приправочку другу. Кстати, хуйня. Не купуйте. Так. Ну, але використати треба. Правильно, правильно. Но зато баночки огонь. Баночки великі, кайфові. Буду використовувати і надалі. Так. Це все. Картошка жариться, шмалиться. Ще глянемо, що там по табакові. Чи зможу я там зварганити плюс один.